Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему послідовне і паралельне з'єднання провідників, шунти і додаткові опори. Згадайте, якщо в ялинковій гірлянді псується одна з ламп, то всі лампи, розташовані у цій вітці, перестають світитися, при цьому інші вітки працюють. Чому так? А чому лампи в гірлянді, які розраховані на напругу десять вольт, не виходять з ладу, незважаючи на те, що напруга в мережі двісті двадцять вольт? Сподіваюсь, що ви пам'ятаєте курс фізики восьмого класу і розумієте, що річ у з'єднанні ламп. Згадаємо види з'єднання провідників та основні властивості цих з'єднань. І так, види з'єднань. Існують два види з'єднань – це послідовне і паралельне з'єднання. Зупинимося на кожному з них. З'єднання провідників називають послідовним, якщо воно не містить розгалужень, тобто провідники розташовані послідовно один за одним. Зрозуміло, що таким чином можна з'єднати будь-яку кількість провідників. Як приклад, розглянемо з вами ділянку кола, яка містить кілька послідовно з'єднаних резисторів, а потім, відповідно, узагальнимо ці співвідношення. Отже, нагадуємо, е, сила струму в послідовно з'єднаних провідниках однакова і дорівнює загальній силі струму в ділянці кола. Тобто І дорівнює І один дорівнює І два дорівнює і так далі. Загальна напруга на послідовно з'єднаних провідниках дорівнює сумі напруг на цих провідниках. У загальне дорівнює У один додати У два додати і так далі до У Н. Загальний опір послідовно з'єднаних провідників дорівнює сумі опорів цих провідників. R загальне дорівнює R один плюс R два плюс і так далі. Хочу зауважити також, що загальний опір провідників, з'єднаних послідовно, завжди більший за опір кожного із цих провідників. Тобто він навіть більший за найбільших із з'єднань. Наприклад, якщо у вас приєднано три опори, там три ома, п'ять, вісім, то відповідно загальний опір буде завжди більшим, ніж вісім ом. Загальний опір послідовно з'єднаних провідників опором R нуль кожен дорівнює R загальне дорівнює N помножити на R нуль. Тобто, якщо ви під'єднуєте кілька однакових опорів послідовно, то для того, щоб знайти їх загальний опір, достатньо опір одного помножити на кількість провідників, які з'єднані послідовно.
Паралельно з'єднані провідники. З'єднання провідників називають паралельним, якщо для проходження струму є два чи більше шляхів, які називають вітками, і всі ці вітки мають одну пару спільних точок, які ми будемо називати з вами вузлах. У вузлах, тобто вузлових точках, відбувається розгалуження кола. У кожному вузлі з'єднується не менш ніж три проводи. Отже, розгалуження є характерною ознакою кола з паралельним з'єднанням провідників. Розглянемо ділянку кола, яка містить кілька з'єднаних резисторів. Отже, у разі паралельного з'єднання провідників загальна напруга на ділянці кола та напруга на кожному із паралельних з'єднаних провідників є однаковими. У загальне дорівнює У один, дорівнює У два і так далі. Сила струму при паралельному з'єднанні в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях, окремих вітках. Тобто І загальне дорівнює І один, додати І два, додати і так далі до І ен. Величина, обернена до загального опору розгалуженої ділянки кола, дорівнює сумі величин, кожна з яких обернена до опору відповідної вітки цього розгалуження. один поділити на R загальне дорівнює один поділити на R один плюс один поділити на R два плюс і так далі один поділити на R N. Зверніть увагу, що загальний опір паралельно з'єднаних провідників менший від опору кожного із цих провідників. Знову ж таки, якщо ви приєднаєте три опори, наприклад, три ома, п'ять і вісім, то загальний опір буде завжди менший за найменший, тобто менше, ніж три ома він буде. Загальний опір паралельно з'єднаних провідників опором R нуль, тобто кілька провідників з опору, з однаковим опором R нуль, які під'єднані паралельно, буде загальний опір при цьому дорівнювати R нуль поділити на N. Тобто, для того, щоб знайти загальний опір при паралельному з'єднанні кілька провідників, які мають однаковий опір, потрібно опір одного розділити на кількість цих опорів, що з'єднані паралельно. Як і будь-які прилади, амперметр і вольтметр мають верхню межу вимірювання. Це найбільше значення фізичної величини, яку можна виміряти даним приладом. Але якщо до амперметра чи вольтметра приєднати резистор певного опору, то межі вимірювання цих приладів можна збільшити. І так, перший пристрій, який дає таку можливість, називається додатковим опором. Додатковий опір – це резистор, який послідовно приєднують до вольтметра з метою збільшити верхню межу вимірювання вольтметра. Вольтме... Додатковий опір до вольтметра приєднується послідовно.
Відповідно, у разі застосування додаткового опору напруга розподілиться між вольтметром і додатковим опором. У загальне дорівнює У вольтметра плюс У додаткове. Дізнаємося, який додатковий опір необхідно приєднати послідовно з вольтметром, з вольтметром, щоб збільшити верхню межу вимірювання вольтметра в n разів. Тобто У вольтметра – це напруга, найбільша напруга, на яку розрахований сам вольтметр, тобто те, що він може найбільше показати. А напруга У – це та напруга, яку потрібно виміряти. Вона зазвичай більше, ніж та напруга, яку може показати вольтметр. І от у скільки разів вона більша, ця кількість N якраз і показується. N, ще раз звертаю вашу увагу, N – це У загальне розділити на У вольтметра. Тобто це те, наскільки потрібно збільшити покази, у скільки разів потрібно збільшити покази вольтметра. Оскільки е, замість У ми можемо підставити N помножити на У вольтметра, і це в нас буде дорівнювати У вольтметра плюс У додаткове, то в такому випадку під час математичних перетворень ми можемо побачити, що напруга додаткового опору буде дорівнювати У вольтметра помножено на N мінус один. Нагадаю, що N – це відношення напруги, яку потрібно виміряти, до напруги, на яку розрахований сам вольтметр. Сила струму в резисторі вольтметра однакова, оскільки вони під'єднані послідовно. Тому, відповідно до закону Ома, ми отримаємо І додаткове помножити на R додаткове, тобто це напруга, дорівнює І вольтметра на R вольтметра помножено на N мінус один. І ліву і праву частину ми можемо скоротити на значення сили струму, оскільки вона є однаковою. Отже, отримаємо формулу для визначення додаткового опору. Для цього потрібно опір вольтметра помножити на N мінус один, де N – це U поділити на U вольтметра. Шунт – це резистор, який паралельно приєднується до амперметра з метою збільшення верхньої межі вимірювання амперметра. Отже, як бачите, в нас шунт приєднується до амперметра паралельно. У разі застосування шунта струм у колі розділиться на дві частини. Одна частина йде на амперметр, друга на шунт. І дорівнює І амперметра плюс І шунта, де Сила струму, яку потрібно виміряти, в n разів більша за силу струму, що може показати амперметр. Оскільки ми можемо замінити загальну силу струму як N помножити на І амперметра, і далі, виконуючи відповідні перетворення, побачимо, що сила струму на шунті дорівнює сила струму на амперметрі помножено на n мінус один. Напруга на шунті амперметра однакова при паралельному з'єднанні, тому за законом Ома ми можемо також і шунта замінити як У шунта поділити на R шунта, У амперметра поділити на R амперметра. Це ми замінюємо силу струму на амперметрі. І тоді, оскільки напруга в нас є однакова, ми можемо ліву і праву частину скоротити на напругу, оскільки це одне і те саме числове значення, і тоді отримаємо один поділити на R шунта дорівнює n мінус один поділити на R амперметра. Отже, необхідний опір шунта обчислюють за формулою R шунта дорівнює R амперметра поділити на n мінус один, де n – це відношення загальної сили струму, яку потрібно виміряти, до сили струму, яку може виміряти амперметр, тобто те, що є на шкалі амперметра. Ну, а тепер перейдемо до розв'язування задач. Розглянемо дві задачі, пригадаємо, як використовується не тільки окремо послідовне або паралельне з'єднання, а ось це вже з'єднання звичайне, яке називається змішаним. І так, всі резистори, резистори, з яких складається ділянка електричного кола, мають однаковий опір один ом. Амперметр показує два ампера. Вольтметр дванадцять вольт, але це вольтметр на іншій ділянці, ось тут, ось тут. Тут в нас вважаємо, що вольтметра у нас немає. Знайдіть напругу і силу струму в кожному з резисторів, а також загальну силу струму і напругу, підведену до всієї ділянки. Отже, в нас є чотири опори, всі вони є однаковими, ер один дорівнює ер два, дорівнює ер три, дорівнює ер чотири, і це дорівнює один ом. Амперметр, як ми бачимо, приєднаний послідовно до третього резистора, тому він показує якраз силу струму на даній ділянці, тобто І три в нас дорівнює два ампера. І ми маємо з вами визначити так звану розподіл струмів і напруг, тобто силу струму з першого по четвертий опір, напругу з першого по четвертий, а також загальну силу струму і напругу. Тобто і загальне і У загальне. Отже, з чого ми розпочнемо? Ну, оскільки в нас відома І три і опір Р три, ми зразу можемо визначити з вами, чому дорівнює напруга У три, скориставшись законом Ома. У три це в нас буде І три помножено на Р три. два помножити на один ми отримаємо два вольта. Далі, третій і четвертий опір, як ми бачимо, з'єднані між собою паралельно. Таким чином, при паралельному з'єднанні ми знаємо, що напруга залишається величиною незмінною, тобто У чотири дорівнює У три, і це також дорівнює два вольта. Тепер, знаючи напругу і опір четвертого резистора, можна визначити і силу струму на четвертому резисторі. І чотири дорівнює У чотири поділити на Р чотири. І це також буде складати два ампера. Далі, для того, щоб визначити силу струму на першому і другому, от подивіться, сила струму – це водичка, яка тече по трубам. І от вона текла спочатку через один, два, а потім розійшлася на на два опори, на третій і четвертий опір. Таким чином, напру... сила струму І один буде такою самою, як сила струму І два, і вона буде дорівнювати сумі струмів на третій і четвертій ділянці разом. І три плюс І чотири. Ще раз, текла водичка через один, два, розійшлася на е, дві вітки, як водичка, що тече по трубам. І так, І три плюс І чотири це в нас разом буде дорівнювати чотири ампера. Ну і тепер для того, щоб знайти напругу У один, вона буде такою самою, як і У два, саме завдяки тому, що просто значення цих опорів є однаковими. Якби тут було не тут, наприклад, був би один ом, а тут два, то відповідно кожного треба було б шукати, для кожного випадку напругу треба було б шукати, скориставшись законом Ома. В даній ситуації, оскільки опори однакові, то ми можемо написати, що У один і У два в нас будуть однаковими, і дорівнює І один помножити на Р один. Але ще раз повторюся, це тільки завдяки тому, що опори мають однакове значення. Якби вони мали різне значення, то відповідно для напруги У один треба було б е, шукати І один помножити на Р один, для напруги У два, відповідно, І два помножити на Р два. Ну і тепер знайдемо, е, значить, загальна сила струму в нас буде така сама, як На першому і на другому опорі дорівнює і один, і дорівнює і два. І це в нас буде чотири ампера. Ну, а для того, щоб знайти загальну напругу у загальне, ми повинні побачити те, що перший і другий опір з'єднані послідовно. І оця ділянка три чотири, яка має одну і ту саму напругу, приєднана до першого і другого також послідовно. Тому і У загальне буде дорівнювати У один, додати У два і додати напругу У три чотири. У один в нас чотири вольта, У два також чотири вольта, а У три чотири воно там однакове і дорівнює два вольта. Таким чином, відповідь получаємо десять вольт. Далі наступна задача, так само чотири опори з'єднані, мають однакові кількі, е, однаковий опір, але тут в нас амперметра нема, а от вольтметр показує дванадцять вольт. І так, е, я не буду знов записувати, чому дорівнює ер один, ер два, ер три, так як в попередній задачі це все виглядає. І одразу давайте ми почнемо шукати те, що нам потрібно. І так, вольтметр, як ми бачимо, приєднаний паралельно до другого опору. Таким чином, ми можемо з вами визначити зразу, чому дорівнює І два. Це в нас буде У два поділити на ер два. Отже, дванадцять поділити на один, це в нас буде дванадцять ампер. Далі повинні розібратися, а яке ж у нас з'єднання. Щоб розібратися, от тепер ми на вольтметр зовсім і не дивимося. І так, що ми з вами бачимо? Другий і третій опори з'єднані паралельно. Потім ця діляночка послідовно під'єднується до першого опору. І вже до цієї вітки паралельно приєднаний четвертий опір. Отже, почнемо відштовхуватися від того, що другий і третій опори з'єднані паралельно. А якщо вони з'єднані паралельно, значить напруга на цих опорах має бути однаковою. У два дорівнює У три, і це дорівнює дванадцять ампер. Ну і знову ж таки, оскільки опори мають однакове значення, то і сила струму в них також буде протікати однакова. І два дорівнює І три, і буде дорівнювати, от, е, прошу вибачення, тут дванадцять вольт, а тут, відповідно, дванадцять ампер. Але Е, якби опори були б різними, наприклад, тут один Ом, тут два Ома, то в такому випадку І два потрібно було б також шукати, скориставшись законом Ома, У два поділити на Р два. Ось це співвідношення можливе для паралельного з'єднання тільки тоді, коли опори в нас є однаковими. Далі, сила струму на першому опорі, ось подивіться, протікала водичка, а потім розійшлася на дві частинки. Тому І один дорівнює І два плюс І три. І це, відповідно, буде складати двадцять чотири ампера. Далі напруга У один, тепер ми її можемо визначити, оскільки нам відома і сила струму, і опір. Це в нас буде двадцять чотири помножити на один, двадцять чотири вольта. Тепер далі для визначення напруги на четвертому опорі, а він у нас приєднаний паралельно до ось цих трьох опорів, то в такому випадку можна вказати, що У чотири в нас дорівнює У один, два, три. Як знайти цю напругу? В нас опори два, три паралельні, в них тут напруга однакова, і вони послідовно з'єднані до першого опору. При послідовному з'єднанні напруга шукається як сума напруг, і У один дорівнює У два, три. У один в нас дванадцять, прошу вибачення, У один двадцять чотири, а У два три це дванадцять. Таким чином, це в нас буде дорівнювати тридцять шість вольт. Отже, напруга в нас складає тридцять шість вольт на четвертому опорі. І, до речі, вона буде дорівнювати і загальній, тому що в загальному в нас в цілому все ж таки е, паралельне з'єднання. Отже, У загальне можна записати зразу дорівнює У чотири і дорівнює тридцять шість вольт. Далі сила струму на четвертому опорі. Закон Ома. У чотири поділити на Р чотири, і це буде складати тридцять шість ампер. Ну а тепер для того, щоб визначити загальну силу струму і загальне, знову ж таки користуємося І пригадуємо те, що сила струму можна асоціювати із е, водичкою, що тече по трубам. Отже, і загальне розійшлася на дві гілочки. Тут в нас тридцять шість ампер, а тут на І один в нас двадцять чотири ампера. Таким чином, і загальне буде дорівнювати І один плюс І чотири. І це буде складати шістдесят ампер. Ну а тепер спробуйте самостійно дати відповіді на наступні питання. Яке з'єднання провідників називають послідовним? Які співвідношення справджуються для послідовного з'єднання провідників? Яке з'єднання провідників називають паралельним? Які співвідношення справджуються для паралельного з'єднання провідників? Як можна збільшити верхню межу вимірювання вольтметра? У якому випадку і як шунтують амперметри? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.